Пані та панове, запрошуємо всіх з великим задоволенням на чергове протистояння першого. Як себе буде проявляти Дмитрій Черкес, також Богдан Бартків. Це також один із дебютантів пробивав Олега Даця, Віталія Кшевецького, Ростислава Курганського моменту. Дивимося уважно за передачею. Удар середньої позначки Ксьо. Олександр Щепанський готується до дуже принципової дуелі, який не реалізує. Шукає продовження. Вкидає ліворуч. Чітко Федак. Хороша гра у виконанні Павла Федака. Ксьондзик. Вимагали пенальті зелено-білі, але арбітри знаходились перед Павлик. Розкішний пас Бохонко на замасі удар повз. Використали свій тайм-аут представники команди QODERS ледь не забивають одразу. І на сьогоднішній день ось виступати за Енджі Метал. Дуже потужну аматорську команду, напівпрофесійну фактично, яка складається з багатьох експрес. Поки хлопці не квапляться йти перевдягатись. Можливо, не вважають за потрібне, Алекс також. Чудовий прийом м'яча Бохонко! Рискається нижче Юрій Венгер поряд із своїм партнером. Удар з носка. Турок. Лівою ногою вперед на Андрія Павлика. Удар! Гол! Помиляється Лисичук, і Павлик скористався помилкою, яка може стати для Лисичука сьогодні у дуже непотрібний момент. Ось втрачає не те, щоб кондиції, просто обачність. Черкес! От і в той час, коли знаходились одночасно п'ять польових виконавців команди TechMagic на газоні. Бохонко не забив. Щось донести своїм хлопцям Віталій Ковальчук. І він вірить у свою команду. Атака лівим флангом, потрібно прострілювати. Бохонко, яка, на превеликий жаль, трапилася з Всеволодом Лисичуком. Удар! Близько. Лисичук вкидає між Личенко вперед, скидка головою. Павлик набирає хід. Бохонко на дальній стійці. Удар повз ворот. І Бохонко розіграють атаку. Потрібен удар по воротах. Чітко зараз на Андрія Павлика. Той б'є! Ми сподіваємось, що врешті-решт нам повноцінно вдасться насолодитися заключним поєдинком. Ну і ось цими миттєвостями удар у цьому епізоді. Тут кілька варіантів. Удар на виконання ай ті ліги міста Львова. Передача на Бартківа. Той постелився у підкаті. Бохонко. Потрібно завершувати атаку ударом. Бохонко! Стій! Чергова нагода виконати передачу на правий фланг. Удар лівою! Ось вам і Олександр. Взяв на себе ініціативу Тарас Турок. Кондур. Підіймає голову. Кондур лівою по центру. І знову ж Таут Gaming Group. Не пропустіть, будьте разом із нами.